Не розуміючи після, не сприймаючи до, все йде, як і мусить іти. Іде собі, як іде. Я живу в країні, в яку не вірить ніхто. І говорю мовою, яку не розуміють ніде. Але доки хоча би ти читаєш наші рядки, доки бодай ти одна залишаєшся тут, нам усім випадає писати свої книжки. Нам усім випадає зважати на твій маршрут. Ми навіть не пам'ятаємо, хто і що говорив. Ми навіть не помічаємо жодну з твоїх прикрас. Головне, щоби ти ловила щоразу цей впертий ритм, повторюючи всю нашу єресь, дослівно за кожним із нас. Носячи в кишенях ножиці й ключі, витягуючи зі смерті невідомо кого, маючи лише імена поетів, яких цитуєш вночі, і рваний солодкий опік громадянства свого, тримаючи небо в очах і повітря в руці, боронячи навіть тоді, коли не лишається сил, мову своєї ніжності, яку розуміють усі, межі своєї свободи, бачені звідусіль. З чого все почалося? Вона заговорила про мужність і зброю. В неї навіть не голос, в неї багатоголосся. Тому, коли вона говорила, мені здалося, що вона взагалі розмовляє сама з собою. Так складаючи свої літери й звуки, що кожне слово спалахувало й мерехтіло. І навіть коли розповідала про ефірні сполуки, здавалося, що переказує Христові муки, співаючи там, де було зовсім незрозуміло. Як вона хотіла мені пояснити, що в кожному з нас є невід'ємна відвага, що історія – це лише мертві міста й могильні плити, що майбутнє – це чорна земля й червоні метеорити, що любов – це вправи для дихання, обідня справа. А тому потрібно змагатися за можливість разом засинати, ламати ворожі шеренги за можливість разом прокидатись, лишати разом із нею балкони нічні кімнати, ранити шкіру долонь об залізні канати, цінуючи здатність любити, ніби найвищу здатність. Навіть їй неправді була своя міра. Її чекали попереду радість і вірність, кров, запечена на рукаві мундира. Що тримає птахів угорі? Очевидно, віра. Що тримає рибу в ріці? Очевидно, ніжність.